Пані Ніна, хочу вам відповісти особисто. Нотаріус не може вимагати просто так все, що він там собі задумає. Є певна процедура законодавством передбачена. Якщо це у вас є пай, як ви пишете, це сільськогосподарське призначення земельної ділянки для вирощення певних там культур, урожаю, там не може бути ніякого будівництва, не може бути будинків. Нотаріус у вас такого вимагати просто не може. Але якщо у вас інше цільове призначення ділянки, і там, звичайно, може бути будівництво, наприклад, садового будиночку або житлового будинку, то відчужується все одночасно, земельна ділянка і будинок. Якщо впевнитись, що немає будинку, нотаріусу потрібна така довідка. Але це не пай і це зовсім інше правове поле. Це по-перше. По-друге, нотаріус нічого не видумає з голови. Ви маєте поговорити з нотаріусом, взяти запит і піти в той орган, в який нотаріус вас відправляє. Ну, наприклад, в БТІ, що у вас немає такої будівлі, що у вас відсутня. Ну, ви уявляєте собі, наприклад, нотаріус вам видає зараз свідоцтво про право на спадщину на земельну ділянку, а будинок просто залишиться що, в повітрі? Або хто його буде оформлювати, цей будинок? Так не може бути. Є певним законодавством прописані процедури. Тому я вас дуже прошу, контактуйте з вашими нотаріусами і пам'ятайте, нотаріус завжди стоїть на стороні клієнта, навіть якщо ви думаєте не так, тому що ви не юрист і, можливо, якісь нюанси вам здається, ну, не потрібні. Ви ж знаєте, що там нема на земельній ділянці будинку, але ми, нотаріуси, юристи, не знаємо про це. І дізнатись можемо не з ваших слів, а лише з документу. Пам'ятайте про це, ми вас дуже любимо, працюємо завдяки тільки для того, щоб вам було добре і щоб ви отримали те, що ви маєте отримати, але згідно чинного законодавства.